Ось Анець Божий і почути двоє учнів, що обернулися і пішли за Ісусом. І побачивши, що вони йдуть, Ісус каже, що, що, чого шукаєте? Чого шукаєте? І так само Сьогодні хочу сказати кожному із вас. Чого ви шукаєте? Обоже, чого ви шукаєте в церкві? Чого йдете до Бога? І людина повинна розуміти, що вона шукає спасіння, спасіння своєї душі. І дуже важливо це почути, поки ти живий. Бо що, коли наступає смерть, це той час. Коли як на екзамені вже кладуть оцінку, І поки ми живемо, ми повинні розуміти, що ми шукаємо в цьому світі. Часто в тому життєвому вирі ми так захоплюємося тими своїми життєвими клопотами, що забуваємо. Про спасення своєї душі і шукаємо у світі, що хочеш, тільки не спасіння. Ви знаєте, навіть коли ми йдемо за Господом, Господь Бог чомусь запитує, їх, чого ви шукаєте. Вроді би йдуть за ним, ну все добре. Ми ж вроді, ну, та як чого? Я прийшов до церкви, ні? ну як, що мене ще питаєш? Чого я йду до церкви? Ти йду до церкви, бо люди йдуть, та я йду. Бо тому що йду до Бога. Але Господь хоче уточнити. Ти прийшов до Бога. Але що ти шукаєш? Що ти, що ти хочеш взяти із собою і понести додому із церкви? Я не маю на увазі ці квіти чи якусь ікону. Я маю на увазі то слово, повне життя, яке Господь дає нам, щоб ми наповнилися і пішли додому. Але знаєте, чому вжито таке слово, чого шукаєш? Тому що <кій> представте собі людину, яка йде по лісі і шукає грибів, так? шукає гриби. Конкретні якісь гриби шукає, так? білий гриб шукає. І тут вона йде, знайшла підпіньку, ні. Найшла там підосико, підосичник? ні. Найшла ще якийсь там гриб, козарів нас кажуть. Не, не підходить, тому що я шукаю білий. Так же, саме Христос каже, чого шукаєте, це не те, що, що знайшов, то беру. Знаєте, пішов за грибами, нас збирав повний, який гриб з такий брав. Всяке накидав, накидав повний кошик. Христос каже: Ні, скажіть, чого ви шукаєте. Так же само і тут, у церкві, ми багато чого можемо почути. Є багато речей, коли люди кажуть, а не йду до церкви грішити, бо там більше на грішу, якщо. Бо тому що ви шукаєте в церкві не спасіння, а шукаєте, хто в нове обрався. Хто прийшов старим, хто й не там став, а той не там свічку засвітив. А той взагалі, як він присунувся до церкви, то то з яким лицем він прийшов, то що люди не знають, як він живе, з ким він живе, він як до церкви прийшов. І, і тут, розумієте, прийшов у ліс по гриби, а назбирав листя. Прийшов у ліс за грибами, а назбирав то знає чого, таке саме часом і в церкві буває. І тому Христос хоче тих, які йдуть за Ним, уточнити, чого шукаєш? І якщо ти шукаєш спасіння, і ти прийшов до церкви, то вже не шукай з друге. Шукай спасіння. Постій, посиди, послухай і відчуй, в який спосіб Господь Бог до тебе промовляє, щоб тобі дати спасіння. Перший крок до спасіння це є прощення. Але перед тим, як наступить прощення, має бути покаяння. Прийшовши на зустріч з Богом, людина повинна перепроситися. І навіть якщо вона ціле життя йшла за Богом, але повинна перепроситися за всі ті кроки в сторону. Ті образи по дорозі. Бо знаєте, як, є, як людина, ну, скажімо так, вар'ят, якщо варює, нічого дивного нема. Але коли людина, яка йде за Богом або пробує йти за Богом і по цій дорозі ображає людей, це зовсім друге. Тому ми не раз кажемо, а чого Бог тих грішників не крає? Подивіться, як вони живуть. І нічого, і дуже добре. А я стараюся іду за Богом, І мене Бог крає. Ну, ну, і тут складно, і тут тяжко. Ну що так є? Тому що ти йдеш за Христом. Ти йдеш за Христом. І по дорозі за Христом ти твориш якісь там не дуже добрі речі. Як ти хотів, щоб той, хто йде за Ісусом, чудив, як це буде виглядати перед Богом. Тих, кого Бог не чіпає, це ті, що за Христом не йдуть. Це варіяти. Ті, що там собі живуть своїм життям, Бог їх і не чіпає, а нащо? А ті, що йдуть за Ним, для Бога важно. Тому Він хоче уточнити, чого шукаєте? І інше, що хотів би вам ще розказати і поділитися з вами про смоковницю. коли Филипп з звідсаїде з міста Андрія Петра, зустрів Филип Натанаїла і каже до нього: ми знайшли того, кого ми шукали Месію. Ми знайшли того, хто зветься Христос. Тобто Спасителя. Син Йосипа із Назарету. О, що може бути доброго з Назарету? Ой ми часто теж так кажемо. Що то може бути з тої людини? Та я знаю його тата і маму дайте спокій. Та я знаю, як він в школі вчив. Та я його знаю ще здавна. Що з нього може бути? Прийди і подивися. Тому ці слова теж мають значення, що ми. Маючи якісь певні шаблони для людей, і ми зразу їх опускаємо на місць на, на ну, не ще плінтуса. А з Назарету, та що там може бути доброго з Назарету? А звідки ти? Та знову Олександрівки тут? з Спід Дніпра, та, спід... Олександрівка. Якби ти був з Дніпра, о, то зовсім друге. Чим друге? От на це теж Господь звертає увагу. Зверніться до себе і подумайте дуже правильно, чи мало для вас значення походження людини, чи вона з села, чи з міста, чи це людина з багатої родини, чи з бідної, чи вона з тих, що ну, має якісь ступені е, вчені, чи вона. Ну, школу закінчила і все. Ви знаєте, все має значення. Але оцінювати людину просто по тому, що вона сцена чи з міста це неправильно. Я вам більше скажу: оцінювати професіоналізм по документі про дипломі це теж неправильно. Бо диплом це річ дуже відносна. Так? Дуже суб'єктивна. Людину каже, потім пізнають, що ви мій учня, як буде любов між вами, людина пізнається по своїх вчинках. Тому не треба наперед зразу когось осуджувати і давати йому оцінку, чи він добрий, чи злий, враховуючи його походження. Чи це село, чи це освіта, чи що небудь чи, чи це може. ну, Якась така територія, яка для тебе є недобра? Не по цім людину треба оцінювати. Людина оцінюється по людяності, наскільки в людині є людяності. те, що людину робить людиною. І тому, коли прийшов Натанаїл, і Ісус побачив його ще здалеку, Він його не картає, Він його хвалить. Чому? Бо тому, що Натанаїл піддає усе сумніву, то, що чує. Чи це і добре? Так, у такий спосіб ми виробляємо в собі критичне мислення. Що то значить, коли тобі щось сказали, і ти такий, все, я в то вірю. Коли тобі по телевізорі говорять щось, там, ти такий – так, то і правда. Що би не сказали? А треба все перевіряти. Ми живемо в, свій, в часі, коли все можеш перевірити і не довіряти нікому. А як бути з церквою, то що Господь Бог проголошує, як я маю то перевірити? Що таке є віра? Віра це є прийняття за правду якоїсь певної, якоїсь певної інформації, враховуючи авторитет того, хто проголошує. Якщо вам якусь правду проголошує сусід брехун, який постійно бреше, ну, то треба враховувати того, хто проголошує. І коли ми чуємо святе Євангеліє, коли Господь говорить, істину істину кажу вам: кожен, хто слухає Моє слово і вірив в того, хто послав мене, має життя вічне. Авторитет того, що проголошує, є найвищим. Тобто в це я можу вірити, у це я маю вірити, в це я повинен вірити, бо тому що іменно заради того. Христос і прийшов на землю, щоб уседити в нас віру, не знання, а віру, враховуючи авторитет того, хто проголошує. Бо Він каже, віра Твоя спасе тебе. А то, що проголошує людина, незважаючи, яка би вона не була, це ми маємо провіряти. Богові треба вірити, а людям треба довіряти. І довіру треба заслужити. Як ти один раз збрешеш, другий раз, третій раз, ніхто тебе потім слухати не буде. Тому вчиться довіряти людям, вчиться говорити правду, щоб людина, чуючи тебе, враховуючи твій авторитет, сприймала твої слова. І вірила тим словам, які ти кажеш. Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїля. А Ісус відповів, тому що я до тебе мовив, я бачу тебе під смоковницею і віруєш, побачиш більше, як я. І побачиш небеса відкриті і ангелів Божих, що сходять і восходять на сина чоловічого. І ви побачите ангелів Божих, що сходять і восходять на сина чоловічого. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос Воскрес! Воєсама Воскрес.